Рівняйсь, струнко, рівне ліворуч.
Слава Україні! Героям слава! Вітаю з Днем Збройних сил України! Слава! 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 Панове офіцери, сержанти, солдати, радий вас бачити в нашій формі, нашій доблесній, з мароновими беретами. Я вас щиро вітаю всіх з цим днем. Ми з вами всі заслужили цих нагород, заслужили привітань. Радий, що всі ви здорові, всі ви посміхаєтесь. Радий, що всі з вами ми виконуємо наш святий обов'язок, захищаємо рідну нашу неньку, нашу державу, наші сім'ї. Ми тут непохитно, мужньо з вами виконуємо свій обов'язок. Ми з вами вже який рік стоїмо пліч-опліч, виконуємо завдання. Я ще раз дякую, що ви з нами. Бажаю всім мужності, натхнення, віри в перемогу, віри в майбутній наш переможний день.